Ми зустрічаємось задля розваги. Навіщо серйозні стосунки? Дружба, кохання, любов, повага. Тобі мало моїх подарунків. Люблю розважатись, хочу гуляти, бо в душі я мала ще дитина. Добре поїсти, гарно поспати, а ти хочеш доньку чи сина. Кайфу бажаю і драйву, витрачаю зароблені гроші. Взаємне кохання – це зайве. Подумай, моя ти хороша. Чекала на освідчення щодня. Мріяла, розважалась, терпіла. Залишила, пішла навмання. Кохання своє вперше зустріла. Навзаєм він нічого не хотів, тільки аби поруч бути. З роботи до неї крильми летів, щоб обійняти, пригорнути. Обожнював і хотів дітей, обов'язково схожих до неї. Радів, кохав, не зводив очей, говорив: моя ніжна лілея. Перший, що ніколи не кохав, зустрівся з нею несподівано. Змінився, постарів, шкутильгав. Відчуття в неї було подвійне. Все життя веселився, гуляв, захоплено згадував минуле. Не оженився і батьком не став. Літа так швидко промайнули.